Так, дякуємо всім нашим захисникам. Ми бачимо, як їм важко зараз. Давайте обговоримо ситуацію. Олександр Павліченко в нашій студії, Руслан Рохов. Пане Олександре, звичайно, тут є ну, певний момент політичний, звичайно, що президент тільки змінив командування, так? І тут така ситуація на Авдіївці у нас складається. Ну, на ваш погляд, чи є причина в цих змінах, та, того, що там відбувається, чи ні?
Я, по-перше, не е, маю всієї інформації щодо причин звільнення е, головнокомандуючого і, е, е, вірніше, е, пана Залужного, і е, прямих, скажімо так, кореляцій між ситуацією в Авдіївці і е, на фронті, і е, тим політичним рішенням щодо звільнення е, Залужного я не вбачаю. Але справді ситуація в Авдіївці, як на мене, є показником стійкості і разом з тим, як на мене, є такий дуже важливий момент і елемент, щоб ми всі розуміли, що війна – це, ну, дуже тяжка робота з величезними жертвами. І е, сьогодні багато міст України живуть, ну, в напівмирному існуванні, працює все, і е, люди живуть майже мирним життям, потерпаючи від якихось, скажімо, атак, обстрілів, але е, в більшості випадків інші е, частини життя це мирні, але ми повинні готуватися до того, що ця війна, яка зараз точиться в Авдіївці, нагадаю, Авдіївка знаходиться майже біля самого Донецька. Там вихід на Спартак, такий район в Донецьку, буквально видимий був з краю Авдіївки. Я там був не один раз, mm-hmm. починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року. І е, справді там жило цивільне населення, яке не евакуювалося, Авдіївський коксохім, який продовжував там якось ще працювати в певні часи. На сьогоднішній день це фортеця. І питання, наскільки потрібно, скажімо, ризикувати ресурсами, військовими ресурсами для того, щоб втримати цю фортецю чи змінити лінію, скажімо, оборони, перенісши і вивівши, евакуювавши тих військових, які тримають там оборону на сьогоднішній день. Це питання до військових. Ми тут некомпетентні. І е, тут є ще два моменти. Перший. Ми всі потребуємо реальності і велика вдячність, що є чесна і правдива інформація, яка повертає в реальність. Другий, ми повинні так само думати про те, що е, дуже важливі фактори і раптовості, і е, нерозголошення всієї інформації. Не треба розказувати, хто куди буде перекидати, які підрозділи, де будуть стояти лінії оборони і таке інше. Ми повинні це отримувати вже за результатами цю інформацію і е, розуміти, от ваше питання було, чим ми можемо долучитися, цивільне населення на територіях, де не йдуть активні бойові дії. Та передовсім кожен повинен декілька годин на день працювати на те, щоб оборона зміцнювалася. І розуміти, що ця війна, яка на сьогоднішній день здається там десь іще на сході далеко, вона може через декілька тижнів або місяців знову прийти сюди.
Це, це дуже важливі слова.